Всім вже передягаюся, сідаю, думаю, що мені треба сьогодні зробити. І в 7:30 йдемо на обхід. Доброго ранку. Причому також привчив і своїх всіх ведучих хірургів і завідуючих, тому що обхід в реанімації, яка у нас на 60 ліжок, це обсудити кожного пацієнта, який був вчора прооперований, позавчора чи 3 дні тому, тому що в залежності від його стану ми виробляємо зразу тактику спільну, яка є як команда до виконання.
В ході дообстеження планувалась гібридна хірургія, субтотальне переключення і ендопротезування розриву дуги аорти. В ході дообстеження визначені пошкодження легень, хронічне обструктивне захворювання легень з вкрай пошкодженою функцією.
Пульмонолог дивився його?
Виражена дихальна недостатність, ми консультовані двічі у пульмонолога. План такий попередньо. Якщо дозволить стан легень, одночасно, одномоментною сесією, переключення субтотальний дебранчинг, стентування трьох вінцевих артерій, неполосна операція з мінімальною інтубацією і ендопротезування.
Хорошо, добре.
Пацієнт 58 років, другий день спостереження відділення реанімації з операції проведена пластика аортального клапана, пластика мітрального клапана, а також анулопластика трикуспідального клапана.
Все стабільно?
Пацієнт Олександр Володимирович, перший день спостереження поступив з мітральною недостатністю, було проведено мініінвазивну пластику мітрального клапану, гемодинамічна безінотропна підтримка.
Добре. Зверніть увагу, що в шостій реанімації знову всі монітори на тумбочках. Не тут, а в шостій реанімації.
Вони роблять це для того, щоб на пост дивитися, Василь Васильович. Вони так не будуть бачити візуально моніторів, розумієте? У нас така там треба тоді стінку валити.
Вони мають бути закріплені.
Добрий ранок.
Друга доба спостереження, яка є з елевацією СТ, кардіогенний шок, повна АВ-блокада. Була проведена постановка тимчасового електрода, стентування правої коронарної і постановка.
Зараз блокада зберігається.
По контрольному УЗІ правий шлуночок не працює, лівий шлуночок адекватно працює в районі 35, отак, а правий майже не скорочується.
Лікуємо далі. Дякую всім. На директорат на 8 годин тільки в мене в кабінеті. А далі в нас ще по амосовським традиціям іде п'ятихвилинка, де ми також вже 200 лікарів збираються, і ми швиденько обговорюємо питання. Прошу сідати. Доповідає там черговий лікар, потім ті хірурги, які оперують, доповідають операції, які будуть. І після того, як доповіли, доповідають ті операції, які були вчора виконані, і які результати цих оперативних втручань. Я працюю кардіохірургом в інституті вже 38 років. Виконав десь 9,5 тисяч операцій на серці у дітей, тому що я дітей оперую. Доброго дня всім. Це оптика. Тут у мене збільшення плюс 4,5. І також працює підсвітка. Оперуємо сьогодні дівчинку, хлопчика 4 роки з радикальною корекцією тетради Фалло. Це 4 порока. Операцію десь вони почали в 9 годин чи в 9:30. Коли ми всі разом готові підключити апарат штучного кровообігу, тобто зупинити серце, визвали мене, і зараз ми почнемо основний етап операції. Перед кожною операцією трошки хвилюєшся, тому що переживаєш за цю дитину, але такого якогось страху немає. Десь приблизно 2 хвилини обробляються руки, вони стерилізуються, там раствор називається первомур, перекись кисню і мурав'їна кислота. Чи як? Мурашина, правильно. Так, я готовий.
Угу. І стіл піднімайте, будь ласка. Так, а це що таке?
Дай пінцет мені.
Сил Петрович, дивися, дай пінцет. Тут коронарка маленька, ми її обходили.
Я бачу, да.
Бач? Так, давай я здишить. Забирайте цю. Роздулі легке. Машину зупинив. Зняв зажим. Працюємо. Ні. А ні, сокращається. Дякую всім за допомогу. Чому я оперую? Тому що я вважаю, що хірург повинен постійно працювати, вдосконалюватись, розвиватися. Бо якщо він десь щось тормозиться, значить він вже відстає від цього життя.
Все, ще раз дякую.
У нас десь більше 25% операцій – це екстрені. Це те, що пацієнт поступає, і на протязі 12 годин він має бути прооперований, повністю дообстежений і йти в операційну. В середньому операція триває від 4 годин, буває до 9 до 12 годин. Одна операція. Це як ансамбль має бути, а хірург головний – це диригент, який керує цим ансамблем. Як правило, ведучі хірурги, вони не стоять від початку, від розрізу операції і до кінця.
Добрий день, колеги. Що ми маємо? Який етап?
Тому я можу зробити декілька операцій на день, тому що я основний етап виконав, це десь 1,5-2 години. І потім йдеш на другу операцію, виконуєш другу операцію, також 1,5-2 години.
Артерії, на яких ми працюємо, коронарні артерії, вони дуже маленького діаметра. Ну, діаметр як сірник десь, буває менше. І щоб бачити, що там і як ти шов накладеш, то потрібна оптика спеціальне збільшення. Мити руки піду. Всі знають, що таке ішемічна хвороба серця. Всі знають, що таке інфаркт міокарда. Суть в тому, що коронарні артерії, які забезпечують серце кров'ю, вони звужуються. Звужуються за рахунок атеросклеротичних бляшок. Тобто такі накопичення ліпідів. І от ця атеросклеротична бляшка перекриває Ток крові, серце не одержує крові, розвивається інфаркт міокарда. Щоб відкрити ці артерії, щоб знов кровоток відновити нормальний по серцю, виконується операція коронарного шунтування. Суть її в тому, що беруться судини з грудини, з ребер, артерії, з нижніх кінцівок вени і обхідна дорога вище і нижче місця звуження в артерії вшиваються ці шунти. Обхід звуженої ділянки. Це стандартна процедура. В чому її особливість в нашій клініці? Ми не зупиняємо серце при цих операціях. Тобто серце б'ється стандартно, як і зараз. Тут все просто. Там взяли судину, сюди пришили, та й все. Нога нам вже не треба, все там забрали, виділили вену. Там неглибока рана, 2-3 см, і зараз її зашиють і все. Так, держалки. Сушку. Тут багато судин, вони кровоточать, звичайно. Є електрокаутер, який зупиняє кровотечу. Давай ножнички. Показуй.
113, сопротивление 2,4.
Я вам дуже вдячний, кажу, дякую. Спасибо вам.
Та я не пішов, ну. Ой, сопротивление.
Серед військових ми оперуємо не тільки бойову травму серця, це видалення там уламків. Ми оперуємо і цивільні хвороби, тому що ті військові, які там є, в них є більше всього це порушення ритму серця, на другому місці ішемічна хвороба серця є, є патологія клапанів, є аневризми аорти. І за минулий рік ми прооперували 980 військовослужбовців. Тут у нас знаходяться три військовослужбовці.
Це переведення сьогодні з реанімації, 56 років, військовий з ішемічною кардіоміопатією, друга доба після двох шунтів. Активізуємо.
Аортокоронарне шунтування. Хорошо.
Тут пацієнт доопераційний. Він у нас поступив з вираженою мітральною недостатністю, по коронарографії багатосудинне ураження вінцевих артерій, потребує пластики або протезування мітрального клапана і аортокоронарного шунтування. І пацієнт 37 років з вродженою вадою серця, вторинний АСД. Сьогодні провели на ендоваскулярне закриття оклюдером.
Закрили дефект?
Так.
Із 2,5 тисяч військовослужбовців, які ми прооперували, майже 60 мають вроджену ваду. Вони навіть йдуть на фронт, і вони навіть не знають, що в них є вроджена вада серця. Це з самого народження. Хорошо, виздоровлюйте. До побачення. Це у нас традиція ще з часів Миколи Михайловича Амосова. Коли хворий йде в операційну, то перед дверима ставляться тапочки і носками вперед до дверей. Це значить, що та людина, яка пішла в операційну, обов'язково повернеться, встане в ці тапки і зайде в свою палату. Ми виконали біля 10 тисяч оперативних втручань за минулий рік. Це було десь на 200 операцій менше, ніж в попередній, 23-й рік.
Олексій Анатолійович, можете підходити.
Сьогодні була комбінована операція, і клапанне, і шунтування, але сам стан хворої був дуже важкий. Ми її брали з реанімаційного відділення в операційну.
Разворачиваемся, голова вперед едет.
З Богом!
Це
Аортальне протезування, пластика мітрального і ремонт трикуспідального клапану. Були ще додаткові ураження вінцевих артерій, ще коригувалася вінцева патологія. Для того, щоб відремонтувати серце, особливо це мова йде про клапанне серце, серце треба зупинити. А на той час, коли серце зупинено, працює штучне серце. Інша назва – це штучний кровообіг. Коли серце відремонтували, виконують його герметизацію, випускають повітря, заповняють його кров'ю і потім виконують деполяризацію, йде відновлення роботи серця. Якийсь невеликий термін серце працює паралельно із штучним кровообігом, тобто вони так поруч працюють. А потім, коли серце відновило свою роботу, то працездатність відновило, то зупиняють штучний кровообіг і серце бере повне навантаження. Зараз в нашому закладі велика кількість інтернів, пиши молоді лікарі. Треба сказати, що дуже чудові. У мене добрий колектив молодих лікарів, і вони все бажають знати. Тому що хірургія, одна частина хірургії можна вивчити по підручникам, але це не те. Треба, щоб хірургія вивчалася під час самої хірургічної маніпуляції. Коли так складна операція, то десь 9-10 чоловік забезпечують роботу. Працюють на одного хворого. Наш заклад же чергує по швидкій, і швидка може привезти, і стан може бути ургентний, тоді, коли треба розгортати операційну. Сподіваюся, що на сьогодні ми плани виконали.
Плюс, хлопці, у нас швидка.